Аналітики назвали найдорожчі світові бренди у 2025 році. Фахівці компанії Brand Finance опублікували новий рейтинг ринкової вартості брендів станом на початок поточного року. Заодно аналітики оцінили темпи зростання капіталізації світових компаній, виділивши серед них найшвидше. За результатами дослідження, вже другий рік поспіль найдорожчим брендом на світовому ринку залишається Apple з оцінкою 574 мільярди доларів, на 11% більше, ніж роком раніше. За нею слідують Microsoft 461 мільярд доларів, плюс 35%, та Google 413 мільярдів доларів, плюс 24%. Четвертий рядок рейтингу займає Amazon із показником 356 мільярдів доларів, плюс 15%. А замикає п'ятірку лідерів Walmart 137 мільярдів доларів, плюс 42%. Найшвидшим світовим брендом, що швидко розвивається, аналітики назвали TikTok, що продемонстрував зростання на 79% за 4 роки. За ним ідуть американські DraftKings і FanDuel, а замикають топ-5 найбільші виробники напівпровідників Nvidia і AMD.